І розвертається обличчям до, до чужих воріт Зубленко. Йде на Коровікова. Віктор Коровіков. Під ліву. Удар! Гол! Перший м'яч забито на п'ятій хвилині. Автор голу Віктор Коровіков, десятий номер AppsFlyer, AppsFlyer Сталь. Виконати прострільну передачу на Артура Чоню. Сталь розіграла кутовий удар! Дмитро Котельніков забиває, друзі. На сьомій хвилині відзначається сьомий номер. Випад від AppsFlyer. Коровіков у центр. Юрій Малей, на ньому Котельніков. Коровіков намагався підхопити, але підхоплює суперник. Тут на голкіпера. Вихід! Два один. Сталь AppsFlyer. Низом зараз. Гол! Проводить для AppsFlyer із правої ноги. Віктор Коровіков. Він вражає ударом. Суперників буде центрального кола. Розіграє Сталь. Гудз. Тут же на Богатирьова і Євген перед ним голкіпер. Гевака не вдається переграти. Коровіков підбирає. Малей. З лівої. Вперед. Грає лівіше на Коровікова. А той. А той. Бере на себе четвірку.
Коровіков з лету низу. Малей. Сулім. Сулім лівіше. Там Юрій Малей удар. Апеляції з боку AppsFlyer про гру рукою. Рефері розводить руками, що не було гри рукою. Далі забиває. Забиває все-таки AppsFlyer. Йде продовження цього випаду. Ходів головою. Удар від Зубленка. Віктор пасуватиме. Віктор братиме на себе. Коровіков падіння. Причепився через нього і суперник. Котельніков. І його удар. Гевак перед собою відбиває. Сулім. Малей. Назад. М'яча прокидає Коровіков. Малей. З лівої. І влітає м'яч у ближній кут. Не виручає снайпер. Голкіпер. Стане рахунок чотири два. На користь. Бричка. Просто ногами Гевак і м'яч скочив до того ж Брички. Пас у центр. Богатирьов. Коровіков розганяє ще одну атаку. Тепер уже сам він її завершуватиме. Завершуватиме взяттям воріт. п'ять два. тридцять друга хвилина. Віктор Коровіков. Котельников. М'яче м'яч у Лещенка. Кеп сповнений бажання. Схоплює Лещенко, грає на Малея. Юрій. Мацьовитий. Мацьовитий. І забиває Євгеній Мацьовитий. Шостий гол від еф ка AppsFlyer.
Лещенко зустрівся з м'ячем після вкидання голкіпера Гевака. Малей. Не дотик відіграє Кепу. Лещенко. Чіпляється Лещенко. Лещенко і м'яч залишає Малей. Цвітий підтримує передачу на Суліма. Він теж прийшов долучитися до атаки Мацєвий. Ісаєв. Ісаєв втрачає м'яча. Котельников. Ісаєв переслідує. Котельников прибирає свого суперника. Голкіпера теж, але це у край правий. Сталь за бокової. Гудз низом. Малій. Прохоплює це прострільне рішення на Богатирьова. Лещенко. Момент. Котельников. Підхід від Сталі. Момент. Друзі, Бричка не переграє голкіпера Гевака. Забрав м'яч у центрі Сітніков. Він віддав на Котельникова. Добити. Добити зараз вдасться. І втретє. Втретє відзначається Сталь. Третє. Та Котельникова. Котельников, є в нього вже три результативні дії. Ну а зараз їх буде вже, друзі, чотири. Хет-трик із голів, плюс результативна передача. Дмитро Котельников. Чотири. Веде AppsFlyer. І ігровий час спливає. AppsFlyer тим самим наближається до своєї чергової звитяги. Сітніков. Котельников. І шість п'ять. шість п'ять, друзі. Вже тут ледь не припіднесли лаври переможця AppsFlyer, а суперник. Суперник зменшує різницю до мінімальної.